Отже, зараз час зустрічати гостей у вітальні «Ранку вдома», і тема сьогоднішнього спілкування – новий документальний серіал, який називається «Мистецтво в країні війни».
І ми зустрічаємо режисера, співзасновника студії Dog Note Films та учасника об'єднання Babylon тринадцять Костянтина Кляцкіна.
А також автора проєкту та оператора-постановника, співзасновника студії Dog Note Films та учасника об'єднання Babylon тринадцять Павла Липу. Я зустріну. Доброго ранку, ласкаво просимо вас.
Добре.
Добрий ранок.
<laughs> Доброго ранку. Будь ласка, сідайте.
Вітаю.
Доброго ранку. Ой, дякуємо, що прийшли до нас в ранковий час.
Добрий ранок.
А, ну що, почнемо з такої бази. Про що, власне кажучи, документальний серіал «Мистецтво в країні війни»? Як, як виникла ідея створення такого серіалу?
Е, важливо сказати, що ми документалісти, тобто у нас бекграунд е, абсолютно документальний.
Так.
Ми учасники об'єднання «Вавилон тринадцять», це таке об'єднання, яке виникло на Майдані після побиття студентів. Багато кінематографістів тоді зібрались mm.
Мгм.
на Михайлівській площі і знімали протест. З цього все почалося, і з того часу ми фільмуємо. Спочатку це були хроніки такого протесту, потім вже все, що відповідно відбувалось далі. Після цього ми заснували студію свою і Dog Note Films, і от виробляємо різні проекти. В даному випадку цей проект – це частина такого великого дослідження взагалі про українців під час війни. В даному випадку про митців, бо ми всі в лютому опинилися з таким дуже серйозним питанням, а що робити, так? Або йти там будувати барикади, або, не знаю, вступати в Т Р О, або продовжувати свою мистецьку діяльність, в даному випадку знімати документальні фільми.
Є.
І нам стало цікаво, а як у інших? Ну, тобто ми бачили, що там наші колеги, наприклад, тут у мене є друг-композитор, який е, він не міг писати музику, в принципі, в нього, ну, він не розумів, як це. Він займався евакуацією людей з Києва, і це таке у нього було півтора місяці життя, коли він постійно вивозив людей і там не міг повернутися до музики.
Мгм.
Нам стало цікаво, от, а як, а як далі? І ми от тоді задумали такий проект, який тільки зараз от уже там підійшли до реалізації і робимо.
Ось важливо сказати, що це, ну, для мене це було в певній мірі і така достатньо особиста історія, тому що, ну, я вивіз сім'ю а, на початку Фактично в кінці лютого, ось, і з Києва. І м, я був, я сам оператор, і я і є автором ідеї, та, проекту. Ось, е, я не всі серії знімав. У нас загалом п'ять, да, п'ять виходить, правильно, творчих груп.
Навіть шість. Угу.
Шість творчих груп. От, е, і для мене було е, дуже потужним таким моментом, коли я зміг знов взяти камеру в руки.
Угу.
Е, коли мені передали камеру з Києва, я знов зміг знімати. І я тоді подумав, що це, напевно, це психологічно, е, це якась є, ну, повернення, та, до мистецької якоїсь роботи. Е, у мене відбулося, тобто для мене це документальне кіно. Відповідно, стало цікаво, як це відбувалося у інших митців і чи можуть і чи змогли вони повертатися до творчості.
Ну, дійсно, це дуже актуальне і таке воно непросте, достатньо болюче питання. Але я, наприклад, теж вважаю, що зараз це дуже актуально і потрібно людям. Та? А от наскільки взагалі мистецтво і творчість зараз на часі, якщо говорити з вашої точки зору, дивлячись, от як люди, ті історії, про які ви знімали?
Ну, на мою думку, одна з причин, чому ми воюємо, це наша культура. Так? Ми воюємо для того, щоб її не могли стерти остаточно, як це робили багато століть до цього, бо інші, ну, інші часи, да, інші способи творчості.
Угу.
Наша культура зараз, насправді, ну, вона реально має такий певний, ну, не розквіт, але дуже сильний поштовх. І е, мені здається, ми за це і воюємо, для того, щоб е, вона розвивалася далі, і ми несли цю культуру не тільки всередині країни, але й за кордоном. Бо там ті мистецькі практики, які ми знімаємо, вони насправді представлені за кордоном, і зараз є великий запит, передусім там з Європи, для різні культурні продукти з України, неважливо, картини, фільми, ну тобто є запит, а, там несподівано європейці там зрозуміли, що у них є в Європі там десь величезна країна, в якій йде війна, і їм цікаво зрозуміти, а хто ці люди, які там живуть.
Угу. Угу.
І в даному випадку будь-які отакі культурні продукти, які все-таки туди йдуть, вони говорять про Україну набагато більше, ніж якщо вони там, не знаю, подивляться якийсь сюжет, там новини чи ще щось.
А про яких митців йдеться в серіалі? Можливо, які гучні імена ми там можемо почути?
Е, ну от, е, уже, вийш, уже у нас вийшли перші дві серії е, серіалу, їх можна переглянути е, на Ютубі Вавилон тринадцять та на Фейсбуці. Е, от, е, першою серією була е, короткометражка про Алевтину Кахідзе.
Е, це м, художниця, у неї дуже різн, багато різних а, практик, скажімо. Тобто вона е, використовує і графіку, і живопис, і інсталяцію, і відео, так? І е, вона сама з е, Донецької області. Е, у неї мати загинула в дев'ятнадцятому році на блокпосту в Д Н Р. І, е, відповідно, у неї достатньо, ну, такий потужний бекграунд ще до початку повномасштабної війни. І вона, ну, я б сказав так, вона одна з таких більш відомих в Європі і в світі українських сучасних е, мисткинь. От. Е, тому було дуже цікаво з нею поговорити саме про оцей от ем, міст від, скажімо так, від п'яти кілометрів від фронту, е, де вона була от під час Київської операції, так, тобто от над нею постійно щось літало. І е, там через місяць вона опиняється в Парижі і робить там перформанс е, для того, щоб пояснити е, європейцям на культурному, на емоційному рівні, що і як тут відбувається. От, е, тобто це, це цікаво і, ну, я закликаю загалом просто людей подивитися серію, тому що, ну, переказувати просто це не настільки, не настільки цікаво.
Згодна.
А яка географія проєкту? Де відбувалися зйомки?
Е, зараз в більшості це Київ. Ну, так чи інакше, у нас культурне життя зосереджене знову тут. Бо коли ми тільки задумували проект, тоді всі були розкидані хто де, і це було теж цікаво, бо це теж виклик. От людина опинилась десь на Закарпатті, чи продовжить він там писати далі або там творити.
Мгм.
В цілому, ну, досить широко, там від Львова до Одеси, там зараз плануємо виїхати в Харків на зйомки. Ну, тобто ми е, намагаємось знайти художника під час його е, творчості. Так? В основному, ну, люди там творять у себе в майстернях.
Мгм.
Просто інколи це стає неможливим. От у нас був е, один з героїв, е, якого ми думали знімати, він на той момент був в Херсоні, і він продовжував творити за допомогою Фейсбука, да? Тобто він туди щось писав, але е, ми досі не розуміємо, яка його подальша доля, бо через якийсь час він зник, і це, ну, теж там певні такі виклики, з якими, ну, доводиться якось жити. Тобто якісь герої ми е, попередньо там домовляємось, хтось вигорає, хтось просто якось не йде на контакт, а хтось навпаки, ну, ти там телефонуєш, неважливо, де він сидить, він такий, та, приїжджайте, ну, без проблем.
Мгм.
Тому е, географічно це все дуже специфічно.
Мгм.
Ну, ми з нетерпінням будемо чекати на нові серії «Мистецтво в країні війни», тому що невгамовність така творча і ваша, і ваших героїв, вона надихає і мотивує. Дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякую вам.